Самоствердження як сильної країни. Навіть нас не захопити, просто зруйнувати нашу країну, їм вже буде окей. Побачити самих себе сильними, що от ми можемо просто взяти, там, розруйнувати там пару сіл за декілька хвилин. Я з чотирнадцятого року, будучи добровольцем на фронті, я використовував дрони. Власне, ця пауза між п'ятнадцятим роком і двадцять другим роком, вона не була заповнена якби повним відпочинком від дронів. Наша земля дуже красива, і знімати з дронів дуже красиво можна. І є таке хобі, як аерофотографія, можна сказати, я теж його там прихильник цього хобі. Виявилося, що мої послуги є надзвичайно затребуваними <laughs> в війську. Ну і, на щастя, в принципі, ми вирішили багато-багато завдань з допомогою цих дронів будемо вирішувати. Певні знання в цій сфері я все-таки маю, та трошечки я ним займався, і всі ці речі в комплексі привели мене назад дуже швидкого розвитку, буквально в перші години війни. Я склав все, що те у мене було, я готував це, розуміючи, що війна може початися. Зараз все життя якби мусить армії базуватися на дронах. Перш за все, це очі війни, друге, це все-таки ударна компонента. Перш за все, це виявлення противника. Потрібно бачити, що відбувається на тій стороні, для того, щоб знати, які, власне, дії нам вживати, куди стріляти артилерію, як розташовувати свої позиції, відступати, наступати і так далі. Справді, аеророзвідка вирішувала реально і гуманітарні задачі. Полягає в тому, що ми, наприклад, не знали, що відбувається з нашими біженцями на тій стороні. Тобто тут фактично був один гуманітарний коридор, це по цій дамбі, інший гуманітарний коридор там на цьому мосту, на цій насипі. Ми вияснили, що, виявляється, там проблема піднялася вода, і вони не можуть просто нормально перейти. Вони там зробили імпровізований пліт, на якому там можна одну лежачу людину переправити, наприклад. Або всім іншим доводиться йти отак от у воді. А тоді була температура води за градуса там три, чотири, п'ять десь. От, що якби не всім під силу. І от, власне, через це був певний, так би мовити, певна така проблема з переправкою. То ми, якби, з їхньої сторони, там, за посередництва Червоного Хреста знайшли тут безхозну лодку невеличку, таку там сімдесят кілограмів вагою, і просто їм кинули, що вони могли б хоча б переправлятися. От, ну ми якось так трохи цивілізували, принаймні, цей процес, наскільки це можна було цивілізувати в цій ситуації. Так само ми маємо інформацію різну про дещо зруйноване в кого. Тобто, ну, елементарно людям можливо там знати, навіть хочеться знати, в якому стані їхній будинок.
Є різні типи дронів, є складні в управлінні, є прості. Тобто для деяких простих дронів, в принципі, на моє переконання, достатньо просто обережного і виваженого оператора, який зможе вирішувати вже певні завдання, бути надзвичайно корисним на фронті. Це частина нашої роботи. Якщо ти користуєшся цивільним дроном, треба до цього просто змиритися, бути до цього готовим, що ти будеш під обстрілом. Тому що цивільний дрон, а, помітний з точки зору знаходження оператора, і б, він далеко не літає. Тобто ти змушений весь час от вигризати у противника ці декілька навіть сотнів метрів, для того, щоб декілька сотень метрів ти був далі і заглянув там, де тобі цікаво. Тому мінометний обстріл, гарматний обстріл – це частина роботи нинішнього оператора. Сподіваюся, що хоча б через місяць це якось поміняється, ми отримаємо достатню кількість дронів військового стандарту. Військові дрони, звісно, це інша історія, ви можете залетіти здалеку, бути непомітним для ворога, але я військових дронів ще тут особисто в руках за півтора місяця війни не бачив і не тримав. Для мене перемога означатиме демілітаризацію Росії. Тобто, щоб не було ворога, котрий реально зможе нас знову, на нас знову напасти. Щоб це не було реальною загрозою. Оце буде перемогою. Тобто я розумію, що вони, ну, теоретично ми можемо добитися того, що навіть залишать Крим. Але не залишиться мрія Росії про те, щоб нас знищити. Ніколи. Тому я думаю, що потрібно буде досягти такого паритету військових можливостей, коли це буде гарантовано нереально.
Якщо ви бажаєте допомогти українській перемозі, будь ласка, надсилайте в Україну дрони військового зразка або допомагайте грошима через благодійні фонди, і це реально нам допоможе. Слава Україні!